Розділ 10. Горе тим, котрі створюють несправедливі закони, і писарям, які пишуть жорстокі постанови, позбавляючи бідних правосуддя та урізуючи права мого вбогого народу, щоби вдови ставали здобиччю і можна було грабувати сиріт. А що ви робитимете в день ваших відвідин, коли нагряне на вас погибель здалеку? До кого втікатимете по допомогу і де залишите ваші скарби? Без мене ви опинитесь серед бранців або поляжете між убитими, але і після всього цього не відвернеться його гнів, і рука Господня буде простягнута. Горе Асирії, палиці мого гніву, адже в її руках жезл мого обурення. Я посилаю Асирію проти нечестивого народу, на народ, на якому моє обурення, даю дозвіл брати здобич грабуванням, а його самого топтати, як болото на дорозі. Вона ж, Асирія, мислить по-іншому, в її серці інші задуми. Вона у своєму серці замишляє спустошувати і нищити багато інших народів. Вона каже: хіба всі мої можновладці не царі? Хіба Калне не те саме, що й Каркеміш? Або Хамат не те, що й Арпад, чи Самарія не те, що й Дамаск? Адже моя рука підкорила царства з їхніми ідолами, де було різьблених ідолів більше, ніж у Єрусалимі та в Самарії. Як я зробив із Самарією та її рукотворними кумирами, так зроблю з Єрусалимом та його ідолами. Тому, коли мій владика завершить усі свої справи на горі Сіон і в Єрусалимі, то займеться результатами зарозумілості серця царя Асирії, його хвастощами слави у власних очах. Адже він думає, усе це я зробив силою власної руки і завдяки своєму розуму, оскільки я своєю мудрістю пересуваю кордони народів, грабую їхні скарби і, як витязь, викидаю їхніх правителів. Моя рука сягає багатств народів, як пташиних гнізд, і як забирають залишені в них яйця, так я забрав усі землі, і не було жодного, хто поворухнув би крилом, чи відкрив рота й пискнув. Але хіба сокира величається перед тим, хто нею рубає? Хіба пила вихваляється перед тим, хто нею працює? Це схоже, якби палиця розмахувала б тим, хто її піднімає, або кий опирався б на того, хто його тримає в руці. Тому мій владика Господь Саваот пошле сухоти на всіх його вгодованих, а під його славою спалахне вогонь, немов полум'я пожежі. Світло Ізраїлю спалахне вогнем, а його святиня полум'ям, яке спалить, пожираючи його терен та колючий чагарник в один день.
Він дощенту, з душею і тілом, знищить славу його лісу та його саду, а він сам чахнутиме, як хворий на сухоти, а залишок дерев його лісу буде таким нечисленним, що навіть дитина їх порахує. Того дня станеться так, що залишок Ізраїлю і врятовані з роду Якова більше не покладатимуться на тих, хто їх побив, але в істині будуть покладатися на Господа, святого Ізраїлевого. Залишок навернеться, залишок Якова до всемогутнього Бога. Бо хоча б твого народу Ізраїлю було як морського піску, лише його залишок навернеться. Загибель визначена вищою справедливістю, адже визначена загибель звершується по всій землі і за волею мого владики, Господа Саваота. Тому так говорить мій владика, Господь Саваот: народе мій, який мешкаєш на Сіоні, не бійся асирійців, вони вдарять тебе палицею, піднявши на тебе кия, як в давнину Єгипет. Але вже зовсім недовго, і моє обурення припиниться, а мій гнів обернеться задля їхнього знищення. Господь Саваот підійме на них батога, як під час знищення Мідіяна біля скелі Орева, і як він підняв свого жезла над морем проти Єгипту. У той час станеться таке: тягар Асирії буде знятий з твоїх плечей, і її ярмо з твоєї шиї, ярмо розпадеться на зміцнілій твоїй шиї. Вони йдуть на Аят, переходять через Мігрон і залишають свій військовий обоз у Міхмасі, переходять у щелину, а в Геві будуть ночувати. Затремтіла Рама, з Гіви Саулової розбігаються. Заголоси і ти, о дочко Галіма, нехай почує Лаїш, обізветься нещасний Анатот. Порозбігалися з Мадмени, а ті, що живуть у Гевімі, шукають схованки. Ще день стоятимуть у Нові, погрозять своєю рукою горі, дочці Сіону та Єрусалимському пагорбу. Але владика Господь Саваот потужною силою повідтинає галузки, буйні з них будуть зрубані, навіть найвищі будуть повалені. Він вирубає лісові хащі залізом, впаде Ліван від Всемогутнього.